Як допомогти людині, яка випиває алкоголь і має залежність? Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, чому ця залежність виникає та що дійсно можна зробити, щоб допомогти людині. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. І так, дуже важливим моментом, спершу перед тим, як будемо з вами розбирати, треба усвідомити наступне. Що людина, яка зловживає алкоголем, вона не вважає і не буде вважати, що те, що вона робить, являється чимось поганим, що це руйнує її життя. Чому так? Тому що тоді, коли вона випиває, їй чудово. Це з точки зору інших, оточення, соціуму вона руйнує своє життя. Але ще раз повторюся, з точки самої людини, з бачення світу самої людини, вона робить все вірно. Тому давайте зараз розберемо дійсно в причинах, чому виникає ця залежність. І так, у нас є багато теорій, я ще раз хочу підкреслити, що це являються теорії, які пояснюють вплив виникнення залежності на фізичному рівні. Перша теорія – це те, що алкоголь, коли попадає в наш організм, він під дією ферментів печінки розщепляється і утворюється так називаємо ацетальдегід, який і являється фактично токсичним. Не сам алкоголь, а сам ацетальдегід. От саме накопичення ацетальдегіду і дає ем, фактично оце відчуття похмілля, яке виникає. А потім цей ацетальдегід може перетворюватися в те, що називається оцет, тобто фактично є те, що це називається отруєння. Друга теорія говорить про те, що алкоголь є стимулятором на рівні мозку дофаміну, тобто дофамінових фактично рецепторів, яка викликає що? Залежність, ейфорію. Та ж сама ситуація виникає при наркоманії, та ж сама ситуація виникає при людях, які, наприклад, там люблять виділення адреналіну, стрибаючи, наприклад, там з парашута чи з інших, піддаються якимось іншим екстремальним видам спорту, та ж сама ігрова залежність і так далі. Все це виділення дофаміну, гормонів радості, гормонів задоволення. Але давайте подивимося на це з точки зору комплексного підходу, коли в нас є фізичне тіло з набором органів, і всім оцими органами і клітинами управляє наш мозок. І задача мозку одна – це кожну секунду дбати про біологічне виживання. Не роль в соціумі, не бути гарним батьком чи гарною мамою, порядним і так далі, а біологічне виживання. І для того, щоб біологічно вижити, треба оцінювати навколишній світ. І для цього у мозку є зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні фактично відчуття. Тобто кожну секунду по цих каналах сприйняття, навіть тоді, коли ви спите, поступає інформація про оточуючий світ. І якщо по цим каналам поступає то, що для людини являється негативним, мозок буде знаходити найпростіше рішення, щоб ці канали заблокувати, щоб хоча б на певний період часу цей негатив фактично не поступав. Тому що, знаєте, постійно треба приймати, як то кажуть, рішення для виживання. Я хоча б трошки заспокоїтися. І для когось це може бути алкоголь як єдиний спосіб.
Але питання, чому така ситуація виникає? Чому цей негатив постійно нападає на людину? Невже це якась проблема? Адже світ вроді би безпечний. І ось вся ця ситуація виникає, тому що у людини, починаючи з народження, да, так, маленьку дитину, в неї є певні очікування від цього світу. І, наприклад, ось є червоний маркер, да? Це реальність. Але дитина, наприклад, хотіла би малювати чорним. Але в реальності є тільки червоний. Тому я очікую чого? Що світ буде таким, а насправді він інший. І ось чим більше оця прірва між очікуваннями і реальним світом, це може призвести до того, що людина буде розочаровуватися у цьому світі. І тоді, як єдиний спосіб, це заблокувати канал сприйняття інформації. Це може бути алкоголь. Тому людина вживає алкоголь тільки з однією ціллю, щоби перестати реальність, верніше, правильніше, щоби перестати розочаровуватись в тій реальності, яку б вона хотіла бачити. Давайте з вами розберемо, що ми можемо зробити, щоб допомогти людині дійсно припинити прийом алкоголю. Перед тим, як я розповім алгоритм, що робити, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід, який включає дії на фізичному рівні, на рівні роботи мозку та на рівні сприйняття у сучасному світі, дає можливості людині вирішити проблеми зі здоров'ям. Про цей підхід я детально розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас інформація цікавить більше, переходьте за цим посиланням під відео і там ви знайдете всю необхідну для себе інформацію. І так, перше, коли ми приступаємо до алгоритму, ми повинні чітко усвідомити, що людина, яка випиває, вона не вважає, що вона робить неправильно. Я хочу, щоб ви це чітко розуміли, якщо ви дійсно хочете допомагати людині. Вона вважає це правильним шляхом, але є тільки такий один шлях. Тому що цей шлях вона бачила, наприклад, з дитинства, бо так робило її оточення, вирішувало проблеми. Або коли в неї виникли проблеми, вона не знала іншого шляху і використала тільки цей. Це треба розуміти перед тим, як ми почнемо. Коли ви розумієте це, тоді з точки зору комплексного підходу найпростішим і найефективнішим способом являється що? Знайти новий шлях, тобто знайти ціль, заради якої ця людина знову почне жити. І звичайно, що людина не миттєво, оп, все, перестала пити алкоголь, і тут вже стала така, як би ми хотіли. Такого не відбувається. Чому? Тому що це певний процес. Вона дуже поступово буде змінювати свої цінності та переконання. І на цьому шляху, поки вона буде йти до своєї нової цілі, які їй допомогли знайти, вона може спотикатися. Тому тут важливо дуже підтримка оточення, де би люди хвалили цю людину, гордилися нею, приймали її такою, якою вона є. Тільки таким чином можливо їй допомогти. Бо, наприклад, Коли, да, дійсно людина знайшла собі якесь заняття. Наприклад, вона почала волонтерити. Там вона допомагає, там вона відчуває себе добре, вона приходить додому, жінка каже, та чого ти ходиш туди волонтериш, що ти не можеш часу з дітьми провести? І все. І знов виникають проблеми. Тобто я знов погружаюся в ці проблеми і єдиним способом, який в мене є, я що я знов починаю випивати. Тому дуже важливо це постійна похвала і допомога людині, що вона робить правильні кроки, тобто то, що називається підтримка. Тільки таким чином ми можемо допомогти людині цього позбутися. Це на рівні сприйняття. Другий важливий дуже момент – це на фізичному рівні. Тобто ми повинні весь цей період часу, поки людина рухається, зменшувати тягу до алкоголю. Яким чином? Ми повинні фактично підтримувати в організмі радість та задоволення. А радість і задоволення нам що дає? Як ви думаєте? Звичайно, це цукор. Тому нам фактично треба більше цукру. Но тут є один дуже хитрий момент, що вживання самого цукру такого ефекту не дає. І тому нам потрібно тут дуже важливий момент. Ми повинні використати таку речовину, яка називається L-глютамін. Це є амінокислота. І ось коли ця амінокислота трансформується, вона перетворюється в глютамат. І в даному випадку фактично глютамат є стимулятором, який буде виробляти у нас задоволення через розпад глюкози. Таким чином, ми, вживаючи L-глютамін, ми його можемо вживати через їжу, в основному це білки, тому ми обов'язково маємо тут контролювати харчування, тобто в їжі ми повинні вживати багато риби, яйця, м'ясо. Якщо людині важко це вживати, тоді вона, наприклад, може їсти добавки у вигляді, наприклад, там тих же самих капсул, які містять глютаміну два-чотири грама на добу. Можна максимум до п'яти. Но фактично краще вживати сто двадцять — двісті грам білка в приготовленому вигляді щоденно. Це буде забезпечити ту необхідну норму. Но при цьому потрібно виключити із раціону цукор. Отаким чином харчування повинно бути для допомоги людині, яка йде на шляху одужання. Паралельно з цим ми повинні додати ще фізичне навантаження. Що ж це може бути за фізичне навантаження? Можливо, це просто ходьба? Ні. Тут допоможе іменно інтенсивне тренування. Наприклад, стрибання на скакалці, інтенсивне присідання, використання того ж самого велосипеда, біга, стрибки і так далі. Тобто повинно бути інтенсивне фізичне навантаження. Це також допомагає для того, щоб зменшити залежність. Додатково ще, пам'ятайте, будь ласка, крім фізичного рівня, завжди це підтримка. Тому комплексно на рівні сприйняття, на рівні фізичному і на рівні зміни стереотипів поведінки, що проблему цю можна вирішувати таким чином, і що саме головне, що це фактично не являється проблемою. Не твоє життя таке важливе, бо жінка така погана, чи там діти такі, а ти очікував іншого. Реальність, вона яка є, така і є. Ти можеш змінити дружину, ти можеш змінити щось у своєму житті. Все ж залежить від тебе. І пам'ятайте, я, це я ж наголошую, те, що я говорив з самого початку, що якщо ви починаєте працювати з людиною, яка вживає алкоголь, На самому початку буде дуже складно, тому що прийом алкоголю вона ніколи не вважає шкідливим. Це єдиний спосіб для неї, що позбутися проблем. Тому коли ми разом з вами будемо її хвалити, допомагати, знайти ціль у житті, на фізичному рівні ми будемо харчування її збалансовувати, давати дозоване фізичне навантаження, все це призведе до того, що алкогольна залежність зникне. І ми будемо жити щасливо і довго. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.